Козловська Олена, шістнадцять років, одинадцятий клас, Червонодолинський ліцей, Широківська сільська рада. Ліна Костенко. Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідськи плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне, віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря, той перший віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.